В частині другої ми зупинилися, я ще не договорила стосовно, що вам потрібно змінити у поведінці та ставленні саме до себе. Так? Це про те, що вам потрібно знати про себе і що потрібно змінити в собі, щоб жити, можливо, по-іншому, або притягувати тих людей чи ситуації, які взагалі будуть відзеркалювати вас в іншому <laughs> світі. Так от, вийшли карти Пане, лабіринт перевернутий, сонце пряме, захист прямий і трати перевернуті. Ми завершили в частині другій трати перевернуті, тому що я вже розповіла вам по кожній, по кожній карті, по кожному аркану, але давайте так, вам потрібно уникати енергетичних і ресурсних витрат на безрезультат, безрезультатні дії. Ну, наприклад, давайте ми прикладом трошечки поговоримо. Так? Я зараз а, зроблю висновок. А... І так, а, що змінити у поведінці і в своєму ставленні? Так? Дивіться, змінити у ставленні. Активна позиція, позитивна вібрація, чіткі межі і економія ресурсів. Це допоможе саме ситуацію повернути на вашу користь і вашу енергію. Чому я хочу вам приклад зробити? Ну, дивіться, наприклад, енергетичні і ресурсні витрати на безрезультатні дії по карті трати перевернуті. Про що це? Ну, от, наприклад, ви з кимось спілкуєтесь. Просто спілкуєтесь і про когось спілкуєтесь, або дивитесь там, я не знаю, рілси, і ще щось робите безрезультатно. Тобто ви робите дії, які вам не несуть позитивних якісь дій. І вам карти говорять, що потрібно економити свої ресурси або спілкуватися з людьми, які не несуть вам ніякої користі, а тільки беруть з вас енергію. Ми не будемо зараз розповідати, що, що навіть от дивіться, якщо ви там про когось з кимось ну, обговорюєте, так, це теж ви сливаєте свою енергію, і це просто втрачання в нікуди ресурсів, які ви накопичили. І потім ваше відчуття і ваш внутрішній стан буде просто як ви витратили, але нічого гарного з цього не взяли.
Це трошечки як приклад, а у кожного, ну, ви зрозуміли, про що це. Куди фокус вашої уваги, туди йде ресурс. Розумієте? А якщо в людину, туди ви зливаєте ресурс. Якщо ви щось не отримуєте, починається перекос. І те інше, тому що людина повинна щось вам дати. Якщо це негатив, то це ви візьмете, вам це потрібно. Тому і говорять, що межі, з ким спілкуватися, про що, наприклад, спілкуватися, на що звертати увагу і те інше. І тоді у вас буде змінюватись ваша ситуація. Добре, це частина ж третя. Потенціал після змін, який буде? Перевернутий перстень, катарсис прямий, блазень перевернутий, господар лісу прямий. Дивіться, старі прив'язаності, саме старі, або зобов'язані ваші, вони відпадають. Це простір для свободи. Катарсис прямий – це очищення, це трансформація, це відновлення і це а, набраття внутрішньої власної сили і ресурсів. Блазень перевернути – це обережність з імпульсивними рішеннями, які у вас притаманні. Ви можете приймати якісь рішення, навіть не обдумувати, на поривах і на емоціях. Зверніть на це увагу. Я просто по розкладу бачу це. Навчання життєвої мудрості через власний досвід. І господар ліса нам говорить про вище я, про силу духа і про владу. Це повне відчуття своєї власної автономії, влади над своїм життям і життям оточення, яке у вас є. Так? Висновок який? Якщо ви відпустите страхи, зміните ставлення і поведінку до взагалі до життя, до людей, які біля вас є, відкриється свобода, внутрішня сила і можливість впливати на власне, по-перше, на власне життя, брати відповідальність за власне життя, брати відповідальність за а, свої рішення. Якщо у вас є люди, якими ви піклуєтесь, брати відповідальність. Тобто ви берете самі, ви направляєте своє життя самі, ви обираєте шлях. Розумієте?
Без зовнішніх обмежень, думок і, так би мовити, очікувань. Не потрібно робити так, як хтось очікує. Потрібно робити так, як очікуєте ви від себе. Спитайте себе, чого ви хочете, а не хтось. Розумієте? Тому що без взяття відповідальності у вас буде життя жертвеності, очікувань, виживання. Тобто давайте зробимо такий підсумок. Ви зараз у перехідній фазі від стану сумнівів і хандри до вже усвідомлення власної сили і власної автономії. Страхи, де страхи, туди ми йдемо. І старі прив'язаності вам заважають рухатись, тому що вас вони блокують. Насправді буває, страх – це помічник. А оцей хаос емоційний – це не помічник. На чому я зараз? Якщо ви а, не навчитеся відпускати контроль, очікувати від когось, якісь там ви а, собі надумали, намалювали, як повинно бути, розумієте? А, то ви, а, так би мовити, ідете по-іншому, відновлюєте свої кордони і дієте усвідомлено. Тоді з'являється глибокий внутрішній спокій насамперед, гармонія і реальний, і реальна свобода дій і вашого життя як господаря. Тому що тут карта вийшла господаря ліса. Ви можете, так би мовити, власне, робити те, що ви вважаєте правильним. І ви можете очікувати тільки від себе, розумієте, а не від когось. Покладатися тільки на себе, а не на когось. Тому що це відповідальність. Навіть якщо людина зробила не так, або вона думає не так, це її вибір, це її відповідальність, не ваша. І коли ви будете дивитися отак на ситуації і на людей, не контроль і очікування, і от ці розбирательства, а чому так, а чому ні, тоді у вас і шлях, шляхи розкриються, і ваша внутрішня свобода буде. Так? І взагалі ситуації будуть розвиватися по-іншому.
Дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почути вашу думку по цьому приводу. Намагаюся вам зрозуміло розповісти, задля того, щоб ви, можливо, почули те, що у вас зараз є, і це притаманне вам. До зустрічі! Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дякую за перегляд.